Робота з напівфабрикатами, Литва, місто Кейдайняй. Крутите млинці, робота з тістом, булочки, напівфабрикати. Зустрічаємо на вокзалі, робимо всі документи, відвозимо, ви працюєте. Що можна ще сказати? Зарплата від 1000 євро, тільки денні зміни. Можна працювати 2 на 2, 2 дня працюєте, 2 дня вихідних. Можна працювати 3 через 3. Зарплата від 1000 євро, робота з 7 ранку. Ось так виглядає житло. В основному на дві людини кімната, все є, все необхідне. І ось так виглядає, ну от, кухонька. Вот. І так от виглядає робота. Тут жінки напівфабрикати, все автоматизовано, всьому пояснюють, работають отам в безрукавках і так далі. Ну там буде нижча температура. Ну, хоча бачимо по фото по-інакшому. Кулінарний цех для тих, хто не хоче їхати на рибу, їхати на м'ясо, їхати грузчиком якимось, все. Грубо кажучи, робота на кухні, млинці, напівфабрикати, тісто. Зарплата від 1000 євро, зустрічаємо на вокзалі, все вирішимо. Жінки до 55 років. Кого цікавить ця вакансія, одразу дзвоніть. До нових зустрічей. Номер залишаю в коментарях, зараз вже залишаю в коментарях і в шапці профіля. До нових зустрічей.